Вітаю, друзі! З вами Олександр, і сьогодні у нас в гостях отакий от шикарний ліхтар від компанії Nitecore. Новинка дві тисячі двадцять п'ятого року. Три в одному. Це ліхтар, фумігатор і також повербанк на вісімнадцять тисяч міліампер годин. Даний гаджет надан на огляд офіційним представником відомого бренду Nitecore в Україні, магазином Nitecore точка ю а. Гарна новина, друзі! Ви зможете придбати будь-який ліхтар, гаджет чи спорядження із широкого асортименту магазину зі знижкою десять процентів по промокоду FonaristS. Нагадую, друзі, що гарантія від одного до п'яти років на всі товари бренду Nitecore надається тільки на товари, придбані в офіційного представника бренду в Україні. Посилання на сайт магазину та промокод на десятипроцентну знижку ви знайдете під цим відео. Ліхтар надходить ось такій, як завжди, шикарній коробці від компанії Nitecore, на якій вказано, що це вісімнадцять тисяч міліампер годин, максимум три тисячі люмен, від п'ятдесяти до трьох тисяч, це якщо на білому світлі. Також вказані органи керування і його характеристики. Вказано, що ємність його шістдесят чотири вата, шістдесят чотири і вісім, номінальна ємність дев'ять тисяч дев'ятсот міліампер годин. І, як бачите, характеристики по виходу і по входу, який струм він може отримувати і який може віддавати, тобто двадцять ват. І також, як бачите, вказана колірна температура від двох тисяч сімсот кельвін до шести тисяч п'ятсот кельвін, тобто можна міняти температуру світла. Також в комплекті йде ось такий шикарний кейс від компанії Nitecore, який поміщається даний ліхтар. І також, як зазвичай, йдуть рекламки, стандартний кабель від компанії Nitecore і, звичайно, інструкція. Ось така інструкція. На жаль, як завжди, майже як завжди в компанії Nitecore, у ній немає графіків. Тож, друзі, отак виглядає даний ліхтар. Корпус із міцного пластику. Я думаю, що це пластик А Б С. Як бачите, є пластикова рукоять, яка обертається практично на триста шістдесят градусів, як бачите. І тут є магнітна підошва така. Це ми перевіримо, як він тримається. На передній частині, як бачите, отака текстура. Звичайно, що це не радіатор, це просто текстура для красоти, тому що корпус пластиковий, це ніякий не радіатор. В задній частині ліхтаря ми бачимо прийомник фумігатора, тобто сюди вставляється пластина фумігатора, щоб він міг працювати. У верхній частині ми бачимо органи керування, тобто дві поворотні рукояті і дві кнопки. І також ми бачимо індикатор. Відразу покажу, як працює індикатор. Це просто натиснути на кнопку, і ми бачимо, що Ліхтар повністю заряджений. В передній частині ми бачимо оптичну систему. Це така доволі складна оптична система, яка практично складається із багатьох лінз по системі True Vision, яка вже деякий час використовується на ліхтарях Nitecore. І добре себе зарекомендувала. Ми бачимо по кругу діоди холодного світла, по центру діоди теплого світла і також є діоди червоного світла. Тож, як працює керування ліхтарем? Вмикаємо ліву рукоять і, як бачимо, вімкнувся ліхтар на тій колірній температурі, яка була виставлена до вимкнення. І також її можна, до речі, виставляти навіть коли ліхтар не горить. Тобто ось зараз ми бачимо, що це холодне світло, обертаючи праву рукоять, і дивимося, як міняється температура колірна. І так до теплого світла. Тобто ви можете відрегулювати, зробити нейтральне світло, холодне світло і тепле світло, тепле лампове. І, звичайно ж, лівою рукоять, якою ви вимкнули, ви можете також регулювати яскравість. Тобто ось до трьох тисяч люмен. По мінімуму це п'ятдесят люмен, по максимуму це три тисячі люмен. І, звичайно, ви можете регулювати це плавно. Єдине, що я заважив би, це те, що рукоять спрацює дещо з запізненням, тому потрібно це враховувати. Тобто, ось дивіться, я повернув, а ліхтар спрацював дещо з запізненням. І вимикається ліхтар поворотом рукояті до характерного клацання. Для того, щоб ввімкнути червоне світло, необхідно натиснути на ліву кнопку. Натискаємо на ліву кнопку, утримуємо, вмикається червоне світло. На яскравості двадцять п'ять люмен. Тобто збільшити її неможливо. І наступне коротке натискання на цю ж саму кнопку викликає маяк. Червоний маяк, який буде видно на дуже велику відстань. Що дозволить використати даний ліхтар як у кемпінгу, так і десь у подорожі. І утримання кнопки вимикає ліхтар. Червоним світлом ви можете користуватися при ввімкненому білому. Тобто у вас ввімкнуте біле світло, вам потрібно ввімкнути червоне світло. Ви натискаєте кнопку, утримуєте, отримуєте червоне світло. Якщо воно вам не потрібно, ви вимикаєте і залишаєтесь на білому світлі при цьому. Тобто, якщо поворотний вимикач тут увімкнутий, то при вимкненні червоного світла ви перейдете на біле світло. Ну і біле світло, зрозуміло, ви вимикаєте поворотним вимикачем. Це практично все, що стосується, власне, ліхтаря. Що стосується фумігатора, як я вже казав, тут розташований підігрівач пластин. Вкладайте туди пластину, вона фіксується, тоді вмикаєте фумігатор. Виробник зробив все для запобіганню випадкового ввімкнення фумігатора. Тому фумігатор викликається наступною командою. Ви коротко натискаєте на кнопку фумігатора, а потім затискаєте її, тобто ось так. І тільки тоді вмикається фумігатор на максимальній потужності. При наступному натисканні на цю кнопку, як бачите, загорається зелене світло, це фумігатор знаходиться зараз на малій потужності. І так ви можете між ними регулювати. Велика потужність, мала потужність. При затисканні цієї ж кнопки ви вимикаєте фумігатор. Ну і вже дещо відчувається, що він встиг нагрітися. Ну і звичайно, в даний ліхтар, як я вже казав, вбудований практично повербанк. Не просто батарея для живлення ліхтаря та фумігатора, а власне повербанк. Тобто від цього повербанку можна заряджати гаджети. Для цього тут служать два порти, які закриваються доволі такою потужною гумовою заслонкою. Порт ю ес бі сі, який служить і в ролі повербанку, і для заряджання власне самого гаджету. І порт ю ес бі ей, тобто для використання у ролі повербанку, щоб заряджати якісь пристрої. Що ми зараз і перевіримо. Тож, друзі, я під'єднав зараз, щоб перевірити, як заряджається від повербанка цього ліхтаря, телефон. І давайте подивимось показники. Тобто, що ми зараз бачимо, що це майже дев'ять вольт, один і три ампера, і взагалі це дванадцять ватт. Зрозуміло, що це телефон не із тих, який підтримує максимальну швидку зарядку. При зарядці більш потужного телефона він видає п'ятнадцять ватт. Тож, друзі, як ви побачили, ліхтар таки видає доволі потужний струм для заряду якихось гаджетів. В мене, на жаль, не виявилося під рукою ноутбука, щоб перевірити на ньому. Звичайно, на нього він видасть ті самі двадцять ватт, які було обіцяно. На телефон, те, що він видавав при розряді телефону десь до шістдесяти процентів, це було п'ятнадцять ватт. А другий телефон, який я вам показував, в нього трішки більший струм зарядки. Але я думаю, що на телефон він ті самі вісімнадцять ватт видасть, якщо на початку зарядки, тому що ми знаємо, що на початку зарядки струм заряду більший. Щодо форм-фактору даного ліхтаря, цей форм-фактор дуже універсальний, який дозволяє використовувати ліхтар у різних ситуаціях. Але є деякі недоліки у цьому. Тобто, подивіться, оця рукоять розташована, як бачите, тут по центру. Так?
І дивіться, якщо я її піднімаю вгору, то ось тут залишається доволі мало місця для того, щоб комфортно тримати ліхтар ось так, якщо ви йдете ось так. Тримати його, звичайно, можна, але це не наскільки комфортно, чим так, якби ми могли повністю засунути туди руку. Що могли б зробити? Могли б, звичайно, підняти рукоять і збільшити дещо її у розмірі. Я розумію, чому так не зробили, тому що ліхтар важкий, і ця рукоять, якби була довша, він би тримався іще гірше на металічній поверхні, тому що він практично у такому положенні не тримається, що я вам зараз покажу. На жаль, друзі, із-за того, що ліхтар важкий, то на вертикальній стіні металічній, як бачите, це шкафчик такий металічний, то ось так він не тримається, тільки якщо отак. Ну, тобто, якщо отак закріпити його, то він тримається. Також він буде на стелі триматись, якщо металічна там стеля або якась металічна поверхня зверху, також буде триматись без проблем. А на вертикальній тільки ось так. На металічній поверхні він тримається тільки якщо поставити отак на металічну поверхню, якщо його примагнітити десь до металевого даху, примагнітити на капот. Якщо у вас піднятий капот, ви можете його примагнітити, під кутом він теж буде триматися. Не буде він триматись лише ось так. Але я вважаю, що можна було б цим пожертвувати заради того, щоб його було зручно носити ось так. Звичайно, це такий не дуже великий недолік цього ліхтаря, тому що залишається ще дуже багато методів його використання. Ну і зрозуміло, його можна брати в подорож, тому що все-таки це практично повербанк. І вага його, як, якщо врахувати таку велику батарею, не така і велика. Давайте ми його зараз зважимо. Тож вага, зараз я спеціально підсвічую, щоб це було видно, п'ятсот дев'ятнадцять грам. двадцятитисячні повербанки важать приблизно скільки ж, то він і повинен скільки важити. Тож, друзі, що ми тепер перевіримо? Тепер давайте підемо в аутдор і побачимо, як світить даний ліхтар. Тож, друзі, та сама дев'яностометрова територія. І, як бачите, ліхтар світить, у нього є деяке згущення більше в центрі. І е, периферія засвічена на сто вісімдесят градусів, але вона дещо не така потужна, як центр. Тим не менше, це розсіяне світло. На мінімальному режимі, як бачите, світить приблизно на п'ятнадцять метрів. Зараз давайте я буду збільшувати. Регулювання на ліхтарі плавне, тобто всю цю територію дев'яносто метрів він покриває. І спробую дещо плавно зменшувати яскравість. Як бачите, як бачите, це можливо.
Отак виглядить світло даного ліхтаря на стіні. Як бачите, деякий круг все-таки є. І тут розсіяне світло. Тож, друзі, який висновок по даному ліхтарю? Незважаючи на його деякі недоліки, як я вже казав, це за рахунок рукояті. Звичайно, більше ви будете використовувати цей ліхтар все-таки у стаціонарному положенні, тому що це дуже прекрасний кемпінговий ліхтар. Незважаючи на те, що у нього мінімальний режим білого п'ятдесят люмен і червоний у нього двадцять п'ять люмен, що дещо забагато, як дехто порахує. Але, чесно кажучи, я практично ніколи не використовую режими нижче п'яти люмен. п'ять, десять, двадцять п'ять теж нормально. Тим більше, що якщо у вас кемпінгове містечко, наприклад. І також не забувайте про його антимоскітну складову, яка зустрічається дуже рідко. Чесно кажучи, я й не пригадаю такого ліхтаря, повербанка і заодно і фумігатора. Можливо, вони є, звичайно, але я такого не пригадую, якщо чесно. Тому я вважаю дану модель дуже перспективною. Якщо огляд сподобався, ставте лайки та підписуйтесь на канал. На все добре, друзі.